О задержании указанных лиц. В данный момент проводится комплекс следственно-оперативных мероприятий. В действиях задержанной и орудовавшей группы четко усматриваются признаки статьи двести пятьдесят седьмой Уголовного кодекса бандитизма. Фактов противоправной деятельности предостаточно.
Реалізація конфіскованого майна через електронну систему як боротьба із корупцією. Про такі нововведення розповів міністр юстиції України Павло Петренко. Крім того, серед планів люстрація суддів, які порушили права та свободу громадян під час акцій протесту. Детальніше далі у сюжеті.
Електронні торги допоможуть реформувати діяльність виконавчої служби. В уряді переконані, продаж без посередників допоможе уникнути корупції. Вже незабаром урядовці планують презентувати програму реалізації конфіскованого майна в електронному вигляді.
Була низка компаній-посередників, які отримували можливість за рахунок заниження вартості конфіскованого майна, за рахунок так званих комісій, за рахунок е, горя людей, які були як боржниками, так само і кредиторами, заробляти сотні мільйонів, мільярди гривень. Ми запропонували Кабінету міністрів е, реформу, яка пов'язана в тому, що реалізація конфіскованого майна буде здійснюватись через систему електронних торгів.
Пропонують в уряді люструвати суддів, що порушували права громадян. На думку Павла Петренка, саме вони були залучені до політичних переслідувань. Тож відтепер нагальне завдання уряду – відновити довіру, публічно розслідувати справи та притягнути винних служителів Феміди до відповідальності.
Без відповіді суспільству на дії такого роду суддів в подальшому очищення судової системи неможливе. І я сподіваюся, що Вища рада юстиції, Вища кваліфікаційна комісія дадуть адекватну відповідь на ті факти порушень прав і свобод громадян, які допускалися представниками судової системи під час акцій протесту.
Що ж до підписання політичної частини асоціації з Є С, Павло Петренко переконаний, подальша співпраця та розширення можливостей залежатиме виключно від України. Адже нашій державі необхідно стабілізувати економіку, а вже потім відкривати для Європи вітчизняні ринки.
Зараз ми отримали від Європейського Союзу підтримку не тільки політичну шляхом підписання угоди про асоціацію і незворотнього шляху нашого до Європейського Союзу, але й економічно. В тій частині, що Європейський Союз погодився в односторонньому порядку відкрити для нас всі ринки.
Влада України планує звертатися в міжнародні суди щодо незаконного захоплення державного майна в Криму. Нині робоча група готує звернення. Міністр юстиції обіцяє, Україна боротиметься за кожен клаптик української землі на півострові. Також в уряді повідомляють, Російська Федерація не може мати претензій до Харківської угоди, адже сама порушила договір. Більш того, угоду про перебування російського флоту на території України використовуватиме як один з доказів порушення російською стороною територіальної цілісності України.
Ще три кандидати в президенти України подали документи до Центрвиборчкому. Про це йдеться на сайті Укрінформу. Зокрема, двадцять п'ятого березня документи на реєстрацію подали екс-голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін, один з лідерів партії регіонів Сергій Тігіпко та бізнесмен і президент Всеукраїнського єврейського конгресу Вадим Рабинович. Нагадаємо, першим своє бажання взяти участь у президентських перегонах виявив екс-заступник Генерального прокурора України Ренат Кузьмін. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан назвав інформацію про закриття шахт Донецької області недостовірною. Про це він написав у своєму зверненні, оприлюдненому на сайті міністерства. За його словами, цитую, ніякого закриття шахт, окрім тих, які були включені раніше в програми реструктуризації та ліквідації, не планується. А навпаки, буде збільшено відвантаження вугілля на теплоелектростанції. Крім того, заплановано впровадження нових технологій використання вугілля із залученням іноземних інвестицій, які дозволять збільшити попит і, відповідно, виробництво вугільної продукції. Кінець цитати. Окрім цього, за словами Юрія Продана, вже розроблені термінові антикризові і стабілізаційні заходи в енергетичному секторі, а протягом наступних трьох місяців планується розробити ефективний механізм державної підтримки вугільної галузі та підготувати заходи з реструктуризації вугільних підприємств. Журналісти Донеччини шукали механізми протидії інформаційній агресії, направленої проти нашої держави та області зокрема. В рамках круглого столу «Інформаційна агресія проти України» медійники разом з представниками громадських організацій з'ясовували, як працювати на упередження та не допустити ескалації громадянського конфлікту.
Україна програла інформаційну війну, розв'язану Російською Федерацією. Такого висновку під час круглого столу в Донецьку дійшли медійники шахтарської столиці.
Як Болдирєв, так Ківалов були нагороджені за великий внесок.
Причому програли цю війну ще в перші дні незалежності нашої держави.
В Україну з перших днів незалежності були допущені російські ЗМІ, російські телеканали. У нас е, працювали, активно працювали громадські організації, які фінансувалися з Росії. Всі ми знаємо, що на це витрачалися величезні кошти. Все це не проходило даремно.
Знову ж таки, що робила Україна? А робила, а Україна не робила нічого. Україна не тільки не протиставляла е, щось цій інформаційній війні, а фактично Україна навіть не захищалася ні на рівні Ем Зе Ес, ні на рівні ЗМІ, ні на рівні громадських організацій.
Тож не дивно, що із загостренням цієї війни сьогодні Україна знову опинилася в ролі наздоганяючого. Головною причиною такого відставання експерти називають несвоєчасну реакцію як ЗМІ, так і органів влади на інформаційні диверсії з боку Росії.
Реакція, яка сьогодні існує в інформаційному полі Донецька, реакція, яка сьогодні існує на рівні адміністративних структур, які від влади мають, власне кажучи, моніторити ситуації, пропонувати варіанти інформаційної політики, неприйнятно запізнюється і на сьогодні ефективною, в принципі, вважатися не може.
Але шляхи протистояння інформаційній агресії існують. Втім, для цього всі медіа мають згуртуватися, керуючись єдиною державною інформаційною політикою. І стати її рупором має не громадське телебачення, а саме державні телерадіокомпанії.
Коли буде фінансування стовідсоткове, коли державні Т Р К не будуть змушені отримувати гроші не тільки з держави, а й від комерційних структур, тоді, мабуть, буде громадське мовлення дійсно. І я, ну, я вам скажу, що форсувати це передчасно, враховуючи ситуацію, яка сьогодні в країні. Існує реальна безпека територіальної цілісності, громадського спокою. Тому зараз форсувати перехід на громадське телебачення, маючи такий ресурс, як державне телебачення, ну, на місці держави я би не поспішав. Сьогодні якраз потрібен державний інформаційний ресурс, щоб протистояти тій інформаційної агресії, яка сьогодні має місце.
При цьому, навіть попри те, що найдієвіша зброя проти пропаганди – інша пропаганда, донецькі медійники закликають колег не забувати про професійні стандарти журналістики.
Наша задача, я вот так считаю, в данной ситуации, просто правдиво, непредубежденно показывать происходящие события и придерживаться при этом э, общемировых, европейских и наших стандартов журналистики. То есть показывать все, делать это объективно, э, показывать разные точки зрения на развитие событий.
Водночас реально вплинути на ситуацію можна, не жертвуючи журналістською етикою. Зокрема, медіа та громадськість можуть виступати з власними ініціативами, покликаними об'єднати громадян під прапором єдиної країни. Перші кроки – це розміщення національної символіки в центрі Донецька, а також підняття національних прапорів над державними та комунальними установами. До речі, започаткована ще кілька тижнів тому ініціатива знайшла масову підтримку лише зараз.
Мы откликнулись на идею губернатора, разместили флаг государственный на своей государственной Т Р К. Я дал задание журналистам сделать об этом сюжет. Мы объехали пол Донецка, ни одно коммунальное, тобто городское предприятие, учреждение государственный флаг не вывесило. Мы еле нашли флаг над магазином «Мельница», извините, и свой флаг. То есть, понимаете, о чем я говорю, что нужно, кроме того, что, как вы говорите, на неправду отвечать правдой, соблюдать журналистские стандарты, нужно еще, чтобы медиа стали инициаторами вот подобных проектов. Мы их информационно поддержим и на примере покажем.
По закінченню обговорення учасники круглого столу вирішили напрацювати спільну заяву, яку буде направлено до регулюючого органу з пропозицією обмежити або належним чином відокремити ефір російських ЗМІ. Водночас вирішили звернутися і до облдержадміністрації з метою створення моніторингової комісії за участі медійників і громадськості, яка напрацьовуватиме інформаційну політику ЗМІ регіону. Гліб Шамовнів, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
На Донеччині затримали трьох молодих людей, які виготовляли психотропний наркотик. На нелегальному бізнесі вони заробляли майже двісті п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Наразі їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від шести до десяти років.
Троє хіміків-самоучок в одному з населених пунктів Донеччини організували лабораторію, де виробляли психотропну речовину – амфетамін. Вони постійно змінювали номери мобільних телефонів та вели непримітний спосіб життя. Управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків відстежувало цю групу молодих людей ще з дві тисячі тринадцятого року.
Данную группу организовал тридцатилетний житель одного из городов Донецкой области, который у себя в городе, в, на своей даче организовал лабораторию по изготовлению амфетамина. Для изготовления амфетамина он оборудовал дачу, поставил туда необходимые предметы, так сказать, лабораторные, в которые входили различные колбочки, холодильники. Все это было из специального стекла сделано.
До речі, наркоділки раніше засудженими не були. Щоденно вони виробляли близько тридцяти грамів амфетаміну. На цьому нелегальному бізнесі щомісяця вони заробляли майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Необхідну хімічну речовину закуповували в інтернет-крамницях.
Человек, который готовил этот амфетамин, он нашел себе из круга своих знакомых ближайших двух человек, которым поручал сбывать данный амфетамин. То есть у них была у каждого своя клиентура, соответственно, заказы были, каждый участник группы продавал амфетамин, деньги отдавал лидеру группы. Для чего? Для того, чтобы тот, соответственно, закупал новые химреактивы для изготовления новых партий уже. И часть денег они делили между собой.
За виготовлення і збут амфетаміну в особливо великих розмірах нарковиробникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Данило Ширшиков, Регіональна служба новин.
Хокейний клуб «Донбас» у четвертому матчі серії чвертьфіналу плей-офф ка ха ел обіграв Празький «Лев». Підопічні Андрія Назарова вийшли вперед наприкінці першого періоду завдяки шайбі Бартуліса. У другій двадцятихвилинці Торянник закинув ще одну шайбу, і донечани закріпили свою перевагу. А в третьому періоді команди обмінялися люб'язностями і закинули один одному по шайбі. Тож три один перемога Донбасу, і наша команда зрівнює рахунок у серії два два. Донецька легкоатлетка Ольга Саладуха і французький стрибун жердиною Рено Лавіліньї визнані кращими легкоатлетами лютого в Європі за версією Європейської легкоатлетичної асоціації. Адже минулого місяця Ольга Саладуха виграла два змагання у Франції та у Сумах з результатом чотирнадцять метрів шістдесят та чотирнадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів відповідно. За лютневі досягнення саме у Донецьку звання кращого легкоатлета отримав і француз Рено Лавіліньї. Нагадаємо, у шахтарській столиці він з легкістю переміг на ювілейному турнірі «Зірки жердини» з результатом шість метрів шістнадцять сантиметрів. Рено вдалося побити легендарний світовий рекорд знаменитого українця Сергія Бубки. Тепер новий рекорд становить шість метрів шістнадцять сантиметрів. А Віту Семеренко вп'яте визнали найкращою спортсменкою України. Національний олімпійський комітет продовжує традицію, започатковану у дві тисячі п'ятому році – визначення та нагородження найкращого спортсмена та тренера місяця. Вп'яте це звання отримала біатлоністка Віта Семеренко. Нагороду їй вручив президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Нагадаємо, у лютому Віта Семеренко виборола одразу дві олімпійські нагороди. Одразу після випуску новин дивіться спецвипуск програми на порядку денному «Україна єдина». Тема розмови «Як протидіяти інформаційній агресії». Гість програми Світлана Єременко, журналіст та медіаексперт. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу двадцять шостого березня малохмарно, без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від двох до семи тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів із позначкою плюс. По Донецьку вночі від чотирьох до шести тепла, вдень плюс п'ятнадцять-сімнадцять. Атмосферний тиск слабо зростатиме.